До Коломиї привезли мощі Андрія Первозванного та святих Кіпріана і Юстинії. Святині перебуватимуть у Миколаєво-Успенському соборі. Так прочани можуть поклонитися правиці та стопі апостола Андрія і мощам двох святих. Про стародавні реліквії детальніше розповість Юлія Струк.
Так вітають мощі святих в Миколаєво-Успенському соборі. Звук дзвонів лунав протягом служби. До Коломиї привезли частинки правиці та стопи Андрія Первозванного. Багато років останки апостола зберігалися на грецькій горі Афон. Лише на початку минулого століття ліву стопу привіз в Україну Гавриїл Афонський. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року вона знаходиться в Одесі. Решта мощі провісника християнської віри розкидані по світу. Більша частина в Італії, кисть правої руки у Московсько-Успенському соборі. До дев'ятнадцятого грудня включно поклонитися цим реліквіям можна і в Коломиї.
Це для нас має велике значення, бо це святиня. Підтримує духовний стан людей, наш, нас. Розумієте, якось так стає, здається, святковий настрій. О, ну і з'єднання з Богом через цих святих людей, які сьогодні через Матір Божу, через Івана Хрестителя, через Андрія Первозванного, це все ми з'єднуємо, з'єднані з молитвою, і наш собор з'єднується з небом, з престолом Божим.
Окрім мощі Андрія Первозванного, прикластися в Миколаєво-Успенському соборі можна й до частинки Ризи Божої Матері та останків святих Кіпріана і Юстинії. Їх привезли разом з мощами апостола. Кіпріан і Юстинія жили в четвертому столітті в Антиохії. Ще юною Юстинія, прийнявши християнську віру, відкинула залицяння одного юнака-язичника. Той звернувся за допомогою до чаклуна Кіпріана. Але молитви святої побороли диявольські сили. Після цього чародій Кіпріан навернувся до Бога і став християнином. За наказом імператора йому та Юстинії відсікли голови.
Ці мощі, бачите, оживляють людину і підтримують у вірі. І якщо людина вірить, йде до Господа, то вона ісціляється тут, тому що по вірі вашій да буде вам, сказав Господь. Ці мощі оздоровляють людей, а це саме, саме головне в людини здоров'я.
В Коломиї мощі перебуватимуть ще два дні. Далі святині повезуть до Калуша, а потім до Лину.